В Одесі чоловік у військовій формі побив дівчину милицями. Як повідомила постраждала Антоніна Токмакова у соцмережах, усе почалося з того, що з трьома друзями-хлопцями прийшла в поліцію писати заяву на таксиста, який перед цим через власну помилку залив їх перцевим балончиком в обличчя. Під час написання заяви до райвідділу зайшов військовий і представився буцімто співробітником Т Ц К. Після того, як заяву було написано, поліція відмовилася випускати їх із приміщення, заявила дівчина. Нас не випускали протягом двох годин, але потім усе ж таки відпустили двох дев'ятнадцятирічних хлопців. Третього відпускати відмовилася, і я залишилася з ним, написала вона. Саме тоді буцімто з'явився чоловік із правоохоронцями, який завів за собою ще двох військових. За словами дівчини, їй сказали, що друга зараз везуть в інше місце переночувати і далі будуть розбиратися. Далі повезли, за словами постраждалої, у Т Ц К, і вона почала знімати на відео водія автомобіля, який від'їжджав. У цей час із відділення поліції вискочив військовий і побив її. У Одеському обласному Т Ц К уже повідомили, що розпочали службову перевірку за даним фактом. У разі підтвердження вини працівників їх притягнуть до відповідальності.